До речі, раз ми вже заговорили про установку, яка встановлюється під капот. Там же, я так розумію, принцип той самий, є резервуар, в який ви там наливаєте воду. Є вони якісь, можете показати?
Один із варіантів.
Оце саме безпосередньо резервуар для води, да?
Так, це бак сепаратор.
Наскільки його вистачає от, по дням? День, чи це півдня, чи це неділя?
Ні, скажімо так, приблизно такого бака на двигун, ну, середній двигун, там, грубо кажучи, до 2 літрів, це до 1000 кілометрів.
2 літрів. Оце така кількість води до 1000 кілометрів. Шика, я думав, воно кожен день доливається.
З 1 літра води там газу виходить, дай Боже.
Клас, так що, друзяки.
Причому баки є на різних розмірів, різних форм.
Тобто можна поставити і більше, якщо дозволить.
Ну, є і більші, якщо машина дозволяє, якщо машина там відносно велика. Наприклад, от на X5 у шефа, то у нього стоїть отакої довжини бак.
То йому там на тисячі 3-4 його хватає, наверное.
Ну, у нього двигун, правда, 4,6.
А, ну да, <laughs> теж немаловажно. <laughs> Так що, друзі, блін, на мій погляд, дуже цікаві речі. І взагалі, я що помітив? От у нас такий народ, от, вибачте, звісно, мене, ну, вже толком не розуміють, про що кажуть, але вже все, це все пропало, все погано.
Ну, ніхто навіть, як кажуть, мозок видавали всім, але інструкцію не кожному. Ніхто ж не хоче навіть щось почитати, подумати, вникнути. А от я от десь почув, і от я це буду там та тарабанити.
У мене, наприклад, такий елементарний, от від чого я відштовхуюсь. Ну, я трошки вникнув в ці водородні установки і побачив те, що, наприклад, в Канаді вони там дуже вже певний час використовуються ці установки і дуже активно. І мені таке, знаєте, перше питання, ну невже вони дурніші за нас, блядь, що вони використовують вже там 10 років?
Люди буває. Люди буває запитують, а це якась нова технологія, яка от так нова в блокадному Ленінграді, в якому не було палива. Один лейтенант додумався, що в аеростатах загородження є водень, який горить. І він додумався використати його як паливо для стареньких автомобілів.
Бачите, і ліхо помогло <laughs> винайти таку класну штуку.
А потім воно просто призабулось, тому що вже паливо стало більш доступним. А потім комусь дійшло, що можна це все діло зараз поставити на більш.
Потім що це дуже доречно і актуально. Так що, друзяки, СТО «Автопан», проспект Корольова, 11/1. Так що приїжджайте, робіть водневу очистку двигуна і буде вам щастя.